І так, шановна Доброславська громада, шановне товариство, ми вам сьогодні доведемо результати перевірки Державної аудиторської служби України в Одеській області, перевірки Доброславської селищної громади, тобто всієї Доброславської селищної ради. Період перевірки був з 1.1.2020 року по <clears throat> 1.7.2023 року. На жаль, багато чого об'єкти, яких робилося, і суми великі, мільйони не війшли в об'єкт в саму перевірку, тому що не були зроблені перерахунки, не були закриті акти. Тобто селищна рада чудово знала, що я добиваюся цієї перевірки і робила все, щоб, ну, ви самі здогадуєтесь все. Ми показуємо на протязі не одного року, що відбувається в нас в громаді, які дії, що, як, і намагаємося вам показати правду і відкрити вам очі, щоб ви нарешті зрозуміли, що не все золото те, що блищить. Я спостерігаю, так як і ви, за цим тим, що відбувається в громаді. На перший погляд, вроді би, те красиво, те файно, але якщо вникнути в суть, в деталі, скільки списується мільйонів, десятки мільйонів, що робиться під час війни, це просто я офігіваю. Ну так, щоб не без матів. Так, щоб без матів. І так, спочатку ми нагадаємо декілька епізодів, як представники керівництва нашої місцевої влади говорять, так, перевірка пройшла, там все нормально, там дрібниці десь так далі. Ну, для тих, хто отримує таку зарплату, я вам зараз нагадаю, то, мабуть, дрібниці. Але я рекомендував вам додивитися до кінця все це, що я вам надам. Я буду намагатися як можна коротше, тому що ви просите. <clears throat> Але я намагаюся подати, щоб було більш-менш зрозуміло. Я не буду називати всіх названь, законів, постанов, буду намагатися як можна коротше. Дайте свої коментарі, розпространяйте це, я буду вдячний за репост, щоб люди знали. Ну і коментуйте, задавайте питання. Я все-таки бажано не в особисті, щоб люди бачили, читали і вникали, бачили, що ви теж не байдужі. Ну, я надіюсь, ви не будете боятися, як дехто називає нас гіперактивістами, собаками, які гавкають та все інше. Ми це все переживемо. Але цю місцеву владу, місцевих керівників, я в черговий раз зрозумів, що треба змінювати. Скільки вовка не корми, його в ліс тяне.
А не черпати інформацію <laughs> з дуже цікавих джерел, яка 90% брехні поєднує 10% правди. І людям тоді дуже важко зрозуміти, де ж там правда, де брехня. А ми хочемо, щоб вони цю інформацію отримували з перших вуст і менше би домислювали чиюсь буйну фантазію.
Тому Пріоритети, ну не пріоритети. Наша громада не повинна мати негативні якісь питання, які ви висвітлюєте в своїх засобах масової інформації. Не висвітлюйте. Або висвітлюйте, ну, висвітлюйте так, щоб критика,
Зараз абсолютно
Правду, правду.
зараз я вибачаюсь, критика должна бути об'єктивна
подякую, Максим. Ага.
Конструктивно.
критика. А то там КРУ, там щось це, ще наказали, наказали, а де що нема.
Обґрунтовано.
Тепер зарплати, зарплати, зарплати. Тепер зараз не знаю, за що там ви ще це. І всі старалися так, щоб наша громада працювала, і ті всі питання потрібні, там платити зарплати не потрібні. Ну, кожна людина працює на своєму місці, і в лікарні, і в освіті, і де тільки не працює, вона отримує заробітну плату за свою роботу. Тому я думаю, що зарплата должна всі отримувати відповідно до законодавства. І ще раз нагадую, КРУ провела всі перевірки. Нема у нас там порушень щодо видачі заробітних плат. Тому, ну, які
Это ж мой гардеробчик. Ах ты разбойник, ах ты бандит, это ж все мое.
Все твое. А я не люди.
Давай по-честному, пополам.
А ты не обманешь?
Ты же меня знаешь. Так, это тебе. Это мне. Это опять тебе. Это обратно тебе. Это все время тебе. Ой! Что ты хапаешь, что ты хапаешь? Так, я себя не обделил? По-честному?
Як там, шановне товариство, перший заступник голови селищної ради сказав, у нас зарплати згідно законодавства, да, чи всіх. Ну, непогано собі повстановлювали такі закони. Вони ж рішали, які зарплати собі депутати, да? Ну, так можна жити, да? Ну, майже як на передовій. Ні, друзі, я не правий. Я з хлопцями спілкуюсь, до мене приїжджають, вони в шоці. У них таких зарплат немає. Так що тут передова відпочиває. То були зарплата голови Доброславської селищної ради, а це Максима Калюжного, першого заступника голови. Ну, так живемо, друзі. Непогано. Можете зайти на сторінку Світлани Мартинюк, там більш детально знайомиться. І ось депутата Доброславської селищної ради, секретаря Доброславської селищної ради Оксани Волощук.
Теж можете зайти на сторінку Фейсбука Світлани Мартинюк, офіційно ознайомитися. Ну, непогано так, да? Як ви думаєте? Хлопці на передовій теж таку зарплату отримують? Почну з зарплат. Коротко дуже. Значить, необґрунтовано нараховано заробітної плати 55 тисяч 929 гривень. Внаслідок необґрунтовано наступна сума 68 тисяч. Я коротко буду, не буду тисяч. Зайве не виплачено, зайве нараховано та виплачено заробітної плати 172 тисячі. 211 тисяч. Необґрунтовані витрати коштів 254 тисячі. Необґрунтоване нарахування зарплати 92 тисячі. Необґрунтоване нарахування зарплати в освіті ще необґрунтовано витрати коштів 575 тисяч. Це що стосується зарплат. Можливо, це навіть не все, я коротко. Да, зверну вашу увагу, що за перевіряємий період право підпису розрахункових документів цей мали з правом першого підпису були голова селищної ради Прокопечко Людмила Ярославовна, секретар Доброславської селищної Волощук Оксана Геннадіївна, вона ж депутат, перший заступник голови селищної ради Калюжний Максим Валентинович, він теж депутат, до речі. Це три особи, які мали право першого підпису. Ну, ви розумієте, надію, що це, для чого це. На всіх документах. Також те, що я звертав вашу увагу, я незадоволений край, то що перевірка проводилась вибірково і багато об'єктів вони схитрили, так сказати, не закрили, тому їх не перевірялися. Але все ж таки безпідставно виявлено ревізією безпідставно завищення вартість та обсяг виконаних робот на суму більше 1 104 тисяч. Хоча це по великому рахунку не така уж велика сума. Шалені суми тут, друзі, на дорожню розмітку, бордюри тут, але при всіх цих пишуть, що порушень не виявлено. Ну куди нам порушень не виявлено? Ну куди нам ще дівати під час війни кошти? Правильно, да? На розмітку, на бордюри. Також шалені кошти йшло на капітальні ремонти, облаштування зон відпочинку в цей час. Не буду, бо це ці всі видатки багато зачитувати разнобой воно. Ревізію дотримання законодавства при використанні коштів на утримання транспортних засобів встановлено. В ході ревізії, ну тут все перечисляється автомобілі, тобто 10 автомобілів нібито їздили. <clears throat> Враховуючи використання списання палива призвело до безпідставного списання бензину А95 в кількості 945 літрів. Ну, це не таке ж велике кількість. Правильно, Максим Валентинович?
Крім цього, було проведено обстеження, встановлено, що 5 автомобілів, тут номера, назви їх і так далі, <clears throat> знаходяться в неробочому стані, не використовуються. Чудово! А ви пам'ятаєте, недавно обсуждали ми, вони хотіли пропхати ще ось про 10 автомашин, ну, буквально досвіже на передостанній сесії. Нормально. Також було відображено в акті ревізії, що передано добровольчому формуванню автомобіль ЗАЗ 1103, ну, ви знаєте, тут указаний державний номер, який не працював. <laughs> Виділили 510 літрів палива А95, потім виділили 1630 літрів А95, 1570 дизельного топлива, палива. І як ви пам'ятаєте, я доводив раніше, що дуже дивно, ніхто нікуди не їздив, як ви бачили, громада автомобіль не використовував, куди це паливо ділося. Але в акті ревізії відображено, що державна таємниця віддано, тероборона відноситься до Збройних сил України, і вони не перевіряють, куди далі це паливо ходить. Дуже чудова лазейка. Просто чудово. Також хотів довести до вас чергова лазейка наша, ваша, для, так сказати, всіх, що наверху неї користуються, що ці внизу влада користуються. В Прозоро, ви знаєте, є дозволено, на жаль, укладаються прямі договори без використання електронної системи закупівель. Приміткою «Українська визвольна війна». Тобто шалені суми пропускають без використання електронних систем закупівель, враховуючи, що війна — це така чудова дира, як в народі говорять, просто, просто немає в мене слів. Ну так, щоб не було нецензурної лексики. Також в акті ревізії відображено, що виділено розпорядженням Доброславської селищної голови Людмили Прокопечко від 3.4.23 року. Коротше, виділено капітальний ремонт вбиральні приміщення адміністративної будівлі номер 1 селищної ради за адресою проспект Свободи 1 в сумі 1 299 тисяч там з копійок, ну почти 1 300 000. <clears throat> Ну, ви знаєте, вбиральня це під час війни 1 300 000 це треба зробити в першу чергу, ви ж розумієте, да? Людмилі Ярославні треба далі без коментарів. Ми вже це багато чого говорили. А саме прикольно, виділили кошти за рахунок коштів резервного фонду бюджету. Нагадаю вам, це так пишуть, резервного фонду бюджету. Нагадаю вам, коли сім'ям загиблих давали від тисячі до 3 матеріальної помощі. Сім'ям загиблих одноразової помощі. Не забувайте це. Скільки нам стоїло битися місяців, щоб... Та й все інше, то, що ми надавали вам раніше інформацію, не буду повторюватись. Великі суми виділялись, бо тут вони розбиті, плюсувати немає часу. На закупку, на висадку рослин. Просто чудово, просто чудово.
До речі, ну теж без використання електронної системи, без, ну, хороша лазейка, я вам скажу. Це просто для них. Ну, кому війна, кому мати рідна. Ні, все згідно закону, друзі, боже упаси, все згідно закону, як говорить Людмила Ярославовна. Крім всього, ще додаю, орендодатель на користь, ну, користувався, коротше, коротко розкажу, нежитловими приміщеннями, тобто складами, <clears throat> і не платили, що призвело недоотримання місцевим бюджетом доходів від оренди комунального майна на суму 164 тисячі. Там далі, тисячі. Далі. Крім цього, пеня і відсотки 527 тисяч, ще плюс це 21 тисяча 690. Нормально. Ну, мабуть, керівництво Доброславської селищної ради не знало, що вони здають в оренду, да? А може, це свої люди? Ну, питання риторичне. А ось да й пройшло б. А ви задумайтесь, скільки не виявлено. От я більш чим впевнений. Якщо б перевірка проводилась вибірково, ну, друзі, ви знаєте, які ми в державі живемо, на жаль. Крім цього, при проведенні розрахунку орендної плати мають місце несплати орендної плати за землю. О, друзі, окремими платниками, юридичними, ну та й пункту такого-то особами. Тобто в зв'язку з цим загальним фондом селищного бюджету недоотримано надходжень в суму 258 тисяч 960. Ну, це, звісно, не така ж велика сума, але я думаю, що якщо хорошо уважно поритися, то це було б і то, считай, 260 тисяч. Теж, мабуть, я знаю, друзі чи не друзі, знайомі, незнайомі. Ще хотів би звернути вашу увагу, в Трояндово, ви пам'ятаєте, да, там ремонт приміщення 12 мільйонів, більше 12,5 мільйонів, считай. І проведеним контрольним обміром встановлено всього лиш там зайво сплачено 18 тисяч там з копійками. Нормально. От. Ну, не хочу говорити нічого. Тобто, зайво селищна рада сплатила лише 18 тисяч 300 гривень. Це при тому, що 12 мільйонів сплатили. А знайшли порушень тільки всього на 18 тисяч. Ну, підприємство хороше. І на закуску вам у нас 1 675 тисяч нецільового використання коштів. Ну, субвенція освіті. Непогано. Це я скажу вам, друзі, стаття Кримінального кодексу, крім тих всіх, що там є, я не буду коментувати. А от оце моя думка. Кому її пришьють? Цікаво. Мелко якоїсь, этому, ну, не буду далі. Понаблюдаємо. Хоча з нашими правоохоронними органами вони будуть розслідуватися, я думаю, півроку чи рік. Але ми будемо контролювати. То, що багато цікавих моментів, як я говорив, направили по одним фактам <clears throat> до правоохоронних органів, по другим фактам до правоохоронних органів. Побачимо результат, друзі. Але звертаю вашу увагу, якщо ви не будете давати покази, буде пшик. Або самі будете нести відповідальність. Ще додатково, шановна громада, хочу довести, що в акті відображено, що ревізії встановлені, що відповідно договорів там один, другий, третій, дивлюсь, об'єкти, коротше, шалені кошти, мільйони уходили, а вони, договор, я просто вам скажу, заключали договор і в договорі вказано, що гарантійний срок якості виконаних робіт 3 роки. Непогано, да? Хоча по закону, згідно Цивільного кодексу, срок експлуатації об'єктів будівництва повинен становити 10 років з дня прийняття замовником. Да, Людмила Ярославовна, чи хто там, чи Максим Валентинович, чи хто там, чи Оксана Геннадівна, ви так непогано. Ну, я думаю, що ви через роки нам буде куди знову витрачати бюджетні кошти. Підемо по новому кругу. Завдяки вам, мабуть, да? Таким чином, вони вписали дуже хитру таку пункт, це незаконно. Ну, я щось не бачу, хто за це буде притягнутий до відповідальності і як. Тут не відображено. Ну, побачимо. А хоча, може, на крайняк зроблять якогось мелкого чиновничка, як говорять, рядового. Бо ніхто ж не признається, не скаже, що від кого, коли, як отримав команду таку. Всі ж бояться втратити робоче місце.